Всі, у кого печія, порушений жовчовідтік, є газоутворення, проблеми з травленням, слухайте, зараз вам покажу один натуральний продукт, який використовували наші предки, який є недорогим, тому на нього немає патентів і він не являється лікувальним засобом, але цей продукт потрібно використовувати, тому що він буде підвищувати кислотність шлунку, буде покращувати перетравлення білків, він буде таким чином, підвищуючи кислотність шлунку до нормального рівня, він буде сприяти ем, кращому жовчовідтоку, кращій моториці шлунково-кишкового тракту. Плюс до цього, плюс до всього в цьому продукті міститься велика кількість пробіотиків, бактерій, які будуть заселяти наш мікробіом кишківника. Я в такому вигляді знаходжусь, бо я знаходжусь на виробництві Живодар, і я говорю зараз про яблучний оцет. Яблучний оцет Живодар виготовлюють із справжніх домашніх, домашнього соку із додаванням бактерій, які призводять до сквашування його, до ферментації. Тобто під час ферментації утворюються ці корисні бактерії. Як вживати? Потрібно додавати одну столову ложку на склянку води і пити за п'ятнадцять-тридцять хвилин до їжі два рази перед сніданком, перед, е, перед обідом. І дуже велике застереження, якщо у вас виразка, гастрит, якщо ви випиваєте яблучний оцет, у вас в ямці пече або гріє, це означає, що у вас е, стоншена е, слизова. Е, при такому випадку потрібно спочатку відновити слизову. Дуже класна історія, можна просто маринувати е, різні страви. І, до речі, кількість кінцевих продуктів глікації в м'ясі, в скоринці буде зменшуватися, якщо в кислоті маринувати. Замовити можна, звичайно, в Живодарі, по всій Україні відправлять вам поштою. Ось ці люди роблять.